Це будинок по вулиці Біла, сто п'ять А. Його мешканці уже давно злі і на владу, і на комунальників. Кажуть, досі чули лише обіцянки щодо ремонту свого будинку, який тріщить по швах. Але далі обіцянок, бідкаються жіночки, руки ні в кого не доходили.
Вони пообіцяли, що з четвертого квітня почнете робити ремонт у нашому будинку. четверте квітня минуло, вже зараз буде ще одне квітня.
Місцеві чоловіки ведуть журналістів у підвал, щоб показати, чому вони бояться жити у цьому будинку. Кажуть, постійні підтоплення та сусідство із залізницею поволі руйнують і основу, і стіни п'ятиповерхівки.
О, бачите, яка тріщина, фундамент лопнув.
Це були тоді маяки ставили, воно вони.
Да-да, це маяк ставили.
Мешканці кажуть, останнім часом із підтопленням підвалу не можуть дати ради. Дуже часто доводиться викликати комунальників, щоб відкачати мало не пів метра води, яка тече з каналізації.
З першого під'їзду і з другого там підняли труби, і воно все сюди збігає, о, і біжить сюди до нас.
Це давно така проблема?
Це вже тридцять років, тридцять два роки вже така проблема.
Пожизненно. Скільки?
Своє обурення за імпровізованим круглим столом у дворі мешканці висловлюють депутату Рівнеради Олександру Нестеруку. Кажуть, найбільш обурені тим, що затвердження проекту, який мав би дати старт реконструкції і укріпленню будинку, гальмується уже не один місяць.
Ну, сьогодні я дзвонив в житлово-комунальне господарство. Мені дали відповідь, що даний проект по даному будинку лежить на експертизі у пана Дубини в управлінні архітектури. В зв'язку з тим, що зараз час відпусток, так мені відповіли, ось і два місяці майже от, не можуть остаточно завершити цю експертизу.
Чого ще до цього часу він лежить у дубіни під сукном? То, може, те сукно пора вже порізати на шматочки і достати той проєкт? І трохи звернути на цих пенсіонерів нещасних. Я розумію, що ми нікому не потрібні, ці пенсіонери. І для нас закону не приймають. А закон приймають спочатку бізнес, а потім уже закони такі вже, вже десь на дальшому плані ці пенсіонери.
Свою версію мають і в міському управлінні житлово-комунального господарства. Там кажуть, що у людей дещо застаріла інформація і потрібний проект, який пройшов коригування, був готовий наприкінці ще минулого тижня. Згідно із ним на будинок витратять триста одинадцять тисяч гривень. Найперше підсилять несучі та огороджуючі конструкції у квартирах, через які пустять залізні стяжки, комунальники обіцяють провести ремонт.
Там, де будуть тяжі, будуть зроблені ремонти в під'їздах. Це в другому під'їзді. Будуть робитися ремонт тамбурів першого, другого і третього під'їзду. Вхід, входи в підвали. Також там, де якщо десь стінка відійшла від Фасаду, ремонт приямків з головного фасаду буде робитися. Зараз подаємо, готуємо документи на декларацію, тобто дозвіл на виконання робіт, і будемо виконувати ці роботи.
В управлінні погоджуються, що затримка із проектом виникла через бюрократичну тяганину. Тепер їм потрібно пройти ще один шлях – знайти підрядника. Але комунальники обіцяють, що цього разу зроблять і часткову заміну каналізаційних труб у підвалі, щоб не було підтоплень. А ще кажуть, що у цьому році у планах шляховиків заасфальтувати і ями в дворі. Люди ж сподіваються, що ця обіцянка для них нарешті стане останньою. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».